Ковель – місто, де тісно переплітаються історія та сучасність. Ось у цій будівлі, де нині розміщуються цехи виробничо-комерційної фірми «Ковель», в довоєнні роки була синагога, центр релігійного життя єврейської громади міста.
І ось сьома школа, бачите, про яку я говорила.
Серед тих, хто відвідував синагогу, була і сім'я Фріди Розенблат, виховательки одного з дитячих садків довоєнного Ковеля. Через майже 70 років, які минули від тієї історичної епохи, дорога пам'яті привела у Ковель її дочку, громадянку Франції Єву Бухвальд.
Ma famille fréquentait cette synagogue et mon grand-père,
Сім'я відвідувала цю синагогу, і дідусь також бував тут.
d'après ce qu'on a pu me dire, d'après des témoignages, il était enfermé dans cette synagogue et fusillé après au cimetière, au nouveau cimetière.
Під час війни німці утримували в гетто всіх моїх рідних, де зрештою і обірвалося їхнє мирське життя.
Війна перекреслила плани не лише родини Розенблат, а й тисяч ковельських євреїв, які, до слова, становили майже 45% населення довоєнного Ковеля. В роки окупації фашисти встановили тут жорсткий режим. На повну силу запрацювала машина терору та вбивств, одним із завдань якої було розв'язання так званого єврейського питання.
В Ковелі в період Другої світової війни діяло два єврейські гетто. Перше гетто знаходилось на території сучасної школи номер 7 і спортивного майданчика, а також там, де швейна фабрика, це колишня центральна синагога, а також прилегла до неї територія, це колишня Сенна площа. Друге єврейське гетто було утворено на території сучасного парку Лесі Українки. Всі мешканці єврейського гетто в 42-му році були знищені.
З родини Розенблат вижити судилося лише самій Фріді та сім'ї її брата. Ще до початку періоду окупації Ковеля вони встигли залишити місто, прихопивши з собою особисті нотатки та кілька предметів повсякденного вжитку. Саме з тих записників Єва Бухвальд і черпає нині скупу інформацію про свій родовід, по крупинках складає картину минулого своєї сім'ї.
Une mémoire de ces gens disparus.
Для мене дуже важливо зберегти для історії майбутніх поколінь пам'ять про минуле моєї родини, аби пам'ятали та не забували тих людей, які страждали та загинули в німецьких гетто.
C'est ça, c'est-à-dire que tous ces gens qui ont disparu, et pas seulement ma famille, mais tous les juifs de Kovel, puisque à Kovel,
За ті кілька днів, що їх Єва Бухвальд провела у Ковелі, вона оглянула будівлю колишньої синагоги, відвідала місця колишніх єврейських гетто, ознайомилась з експозицією міського історичного музею. Все це має доповнити її знання про минуле міста і країни, де в роки війни обірвалося земне життя багатьох членів її родини.